Добрий день, хлопчики та дівчатка! Давайте разом прослухаємо казочку про ввічливі слова. Театр відкривається. Для початку все готове. Квітки пропонуються за ввічливе слово. З 3 годин відкрита каса, вже стоїть народу маса. Навіть їжачок старий теж прийшов, ледь-ледь живий.
Підійдіть, дідусь, будь ласка. Вам білет який давати?
Мені ближче перший ряд. Візьміть, дякую, до сплати. Ось прийшла вівця кудлата, і мені один квиток. Швидко вдячна я сказала і побігла на лужок. Качка. Кряк у перший ряд. Для мене і дитинчат. І дістала качка вправно гарне слово «добрий ранок». Олень з лісу прискакав. В касу він швиденько став. Хочу я придбать квиток собі, жінці та доньці. Як буде ваша ласка, ось моє, будь ласка. Аж тут увірвавсь ведмідь до каси, відштовхнувши всіх одразу, всім на лапи наступив, ледве зайця не побив. Каса, дай мені квиток.
А ваше ввічливе слово?
У мене нема такого.
Відійдіть, не заважайте, не дамо квиток. Бувайте.
Касир квиток йому не дав. Клишоногий заридав та, пішовши со сльозами до ведмедиці до мами.
Мама сина насварила, на стілець його всадила та дістала. Дивись, ось, дуже це важливе щось. Всі слова вона струсила, ведмежаткові вручила. До побачення, бувайте, поважаю дуже вас, та ще з десяток про запас. На, синочку дорогий, їх завжди носи з собою. Не ховай, не викидай. Їх, мій любий, ти не забувай. Театр відкривається. До початку все готове. Квитки пропонуються за ввічливе слово. Другий дзвоник і одразу ведмежа біжить до каси. Вибачте, спасибі, вдячний, до побачення, добраніч, ночі доброї, світанку і чудову казку на ніч. І касир дає квитки не один, а цілих три. З Новим роком, з новосіллям буду вас я шанувать. І касир дає квитки не один, одразу 5. Ось іде ведмедиця і від щастя світиться.
Добрий день, ведмедиця. Чи знаєте ви що? Став привітним ваш синок. Навіть нам не віриться.
А чому ж не віриться? Мій синочок молодець. До побачення. Кінець. Малята, ви уважно прослухали казочку. Давайте згадаємо. А чим звірята платили за квиток до театру? Так, ввічливим словом. А кому не продали квіток у касі? Не продали ведмежаткові. А чому ведмежаткові не продали квиток, ви пам'ятаєте? Бо ведмежатко був нечемним, він не знав жодного ввічливого слова. А хто ж допоміг нашому ведмедику і навчив його ввічливим словам?
Правильно, матуся навчила ввічливим словам. Згадайте, чи отримав наш ведмедик квиток? Вірно, отримав цілих 5. Ви, малята, великі молодці. І тепер ми знаємо, як важливо бути ввічливими. А нам час прощатися із ведмедиком і з його лісовими друзями. До побачення всім, до зустрічі!